Добрий день, любі друзі! Вітаю вас у себе на каналі. Сьогодні печу булочки з корицею. Дивіться, яке тісто ловке получилося. Ось я розкатала один пласт тіста розкатала. Ось гляньте, на столі вже ковбаска в мене, бачите? На столі розкатала, помастила маслом, маслом помастила, цукром посипала, корицею і горіхами і скрутила такий рулетик. Зараз буду отак ножем нарізати. Отак. І на противень складати булочки. І потім у духовочку. Отак ножем отак нарізатиму. Отак. Надо, наверное, мені противень трошки. Хоча я тут і пергамент положила. Ну, змастю капельку, щоб не на пергамент чуть-чуть олійки. Щоб не прихватило. І отак нарізаю. Булочки отакі будуть. Дивіться, я вам зараз покажу. Отака булочка. І складаю з корицею, з цукром. На пергамент складаю. На противень. А тісто вчиняла. Зараз вам розкажу. Пів літра молочка туди, сахарку 2 ложки. Це тісто таке в мене. Сахарку 2 ложки, олійки так трохи. Потім сольки трошки і дрожжей грам 40. І от так тісто замісила, і воно через годину гарно підійшло. Дивіться, будуть булочки з корицею. Вони ще підійдуть трохи. І будемо в духовку їх сажати. Поки світло є, може, я ж спіну хоч одну партію спекти, а другу вже тоді, може, й у газовій духовці. Отак. І складаємо. Кориця аж висипається. Навірно, багатувато. І складаємо на противень. А пухкі гарні. Отак ось і складаємо.
На противень. А тут будемо, духовка вже в мене розігрівається, ну хай вони ще трішки підійдуть. Трошки хай підійдуть на листу. Ось, бачите, наклала. Вони трохи підійдуть. А це ще буду ось з цього тіста, ще буду ось щас доліпляти. Щас я туди добавлю ще. Пухке таке тісто, ловке получилося. Дивіться, яке пухкеньке. Ото молочка, дрожжі, всі діла, сахарку. І воно таке швидке. Швидке. Щас мукою ще потрушу. Сьогодні неділя, думаю, спечу хоч якусь булочку. Дід таке любить. Та й я з корицею булки люблю. Так то не дуже булок стараюсь їсти, бо воно вже вредно. А з корицею люблю. Як де купляємо. Оце зараз отак підмісю тісто, розкатаю отут у себе на цьому. Дивіться, яке гарне тістечко. Розкатаю таким пластом. І ще буду доробляти. Воно у мене масличко розтало. І ще дороблю, та й туди добавлю на цей лист. Бо тут воно ще не повністю. Отак ось. Це ще ж вони підійдуть. Зараз буду розкатувати. Такі будуть чудові булочки. Я також його розкатаю пластом, потім маслом помажу. Помажу маслом, потім сахарком посиплю, потім корицею посиплю. І горішки в мене грецькі там є подріблені, і горішків трошки додавала. І пекти. А тоді, як спечуться, я оце дивлюся, мабуть, мені тут багатовато, наполовину зараз я розкатаю. Як спечуться, можна ще пудрою сахарною зверху посипати. Да. І тоді вони такі, як ото в магазині є, продають. У магазині одна булочка, скільки ж я брала в Полтаві недавно? 15 гривень чи 20. Мабуть, 15 гривень.
З корицею булочка. Оце отак щас розкатаю. Сьогодні неділя. Хочеться щось смачненького приготувати до чаю. Щас отак розкатаю. І дороблю цей противень булочками. Отак розкатаю лист. Та щоб не дуже й тонко. Отак. А потім оце, дивіться, ось у мене масличко розтаяло. Отак поливаю і мастю маслом. Воно таке любить масло. Отак. Маслом мастимо. Потім сипемо цукор. Сахарок так на масличко сипемо, щоб же воно солоденьке було. Горіхи в мене ось є подріблені. Тоже трошки. Хоча булка з корицею в магазині, не бачила я горіхів. Ну, а я добавляю горіхів. І корицею потрусимо. І воно все спечеться. Разом подружиться. Отак корицею. І так тоді скручую ковбаску. Ковбаску скручую. Отак. І нарізаю ножиком. Знову ж таки. Такі булочки. Такі вони, типа, знаєте, розвернуті. Ось, бачите, отакі. Як рулетиком. І сюди добавляю на цей лист, бо тут ще місце є. Зараз, може, я ці всі вмістю на листові. І трошки підійдуть та й в духовку. Воно швидко підходить. Дуже таке дрожжове тісто, дрожжове тістечко таке швидко підходить, гарно. Та отак, може, трохи і злипнуться. Вон ті перші вже підійшли добре. Нічого, як трошки і злипнуться, я їх потім порозриваю, щоб вони мені вмістилися. О, дивіться. Ось, бачите? О. Оце такі булочки. Хай ще щас минут 5 і в духовку, щоб вони трохи підійшли. А ті вже вон підійшли, а оці другі трохи опоздують.
І поки ці пектимуться, а в мене ось ще трохи тіста зосталося. Зараз ми його тут. Я з яблучками. Яблучок он быстренько вкришу. Отак повідриваю зараз. Тут їх небагато буде з яблуками. Бо тому що вже лист повністю з корицею, а тісто остається. Зараз я отак з яблуками несколько штук. Ці спечуться, а ті підійдуть. Отак. Ну, скільки тут, п'ять буде з яблуками. Нічого, хватить нам з дідом. Отак зараз розкатаю. А в яблука теж можна кориці додати. У мене сьогодні день кориці. Любимо ми таке. Ну, коротше, ви мене зрозуміли. Ці я з яблучками роблю, а ці зараз ось сажаю в духовку. Потім, як спечуться, посиплю пудрою, покажу вам. Зніму сторіс. Отак. Дякую вам за перегляди. Підписуйтесь на наш канал, будь ласка. Ми будемо вам показувати своє життя.